Фобос і Деймос – це уламкові астероїди, захоплені гравітацією Марса. Фобос і Деймос за своїми властивостями дуже схожі на вуглецеві астероїди. Їхні спектри, альбедо та щільність нагадують астероїди Сі або Ді типу. Тому існує гіпотеза, що ці супутники – це колишні астероїди з головного поясу, які Марс колись захопив. Але тут є проблема. Обидва супутники зараз обертаються майже по кругових орбітах, причому практично в площині екватора Марса. Якщо б вони були захоплені, то спочатку мали б дуже витягнуті ексцентричні орбіти з великими нахилами. Щоб вирівняти їхні траєкторії, потрібен механізм, який поступово згладив би ці відхилення, ймовірно, завдяки комбінації атмосферного опору та припливних сил. Проте неясно, чи було достатньо часу, щоб такий процес відбувся, особливо у випадку з Деймосом. Сучасна атмосфера Марса занадто тонка, щоб загальмувати настільки великий об'єкт, як Фобос, тільки за рахунок опору повітря. Американський аерокосмічний інженер і письменник-фантаст Джефрі Лендіс висловив цікаву ідею, що захоплення могло статися, якщо початковий об'єкт був подвійним астероїдом, який розділився надвоє під дією приливних сил.